Коли дорога кожна хвилина, в Івано-Франківську активно впроваджують тромболітичну терапію. Це ефективний та дієвий спосіб лікування інсультів, порушення мозкового кровообігу, кажуть медики, нині найпоширеніше захворювання в Україні. Щороку фіксують понад 140 тисяч таких випадків, третина з яких летальні. Утім, попередити розвиток некрозу та зупинити відмирання клітин можна. Тут головне ввести рятівний для людського мозку тромболітик впродовж перших 3 годин від початку інсульту.
Оці 3,5-4,5 години для того, щоб встигнути захопити ще не зруйновані мозкові клітини. Як тільки з'явилися перші симптоми затерпання кінцівок, таке мерехтіння, слабість в кінцівках, треба негайно звернутися за медичною допомогою, викликати бригаду швидкої допомоги для того, щоб вони оцінили стан пацієнта, можливість проведення тромболітичної терапії і пацієнта негайно транспортували в Центральну міську клінічну лікарню.
Саме бригада швидкої допомоги констатує початок розвитку інсульту, одразу уточнює анамнез захворювання та транспортує недужого до лікарні. А тут уже в бій з часом вступають медики приймального покою. Вони несуть цілодобове чергування, тож у будь-який момент готові надавати хворому допомогу. Передусім, що стосується швидкого та якісного обстеження, професійного огляду неврологом, проведення лабораторного дослідження та комп'ютерної томографії.
Стараємося ми зробити так, щоб був мінімум часу хворий на приймальному. Тобто по принципу, що обстеження, то все йдуть за хворим, а не чекати. Невропатолог вже чекає, оглядає, робимо зелений коридор, плануємо, куди хворий, як має йти скоріше, щоб доставити його у відділення і зробити ті всі обстеження. Орієнтовно ми розраховуємо так, щоб хворого, коли до нас привезли, швидка нам передала, і він поступав вже, починалося лікування, це 5-10 хвилин.
В Європі тромболітичну терапію проводять близько 20% пацієнтів. Натомість в Україні таких процедур здійснюють усього 120 на рік. Ефективний метод лікування є досить дороговартісним. Лише одна доза препарату вартує приблизно 10 тисяч гривень. Утім, завдяки державній програмі боротьби з інсультами, наголошують медики, для хворих в українських лікарнях тромболітики є безкоштовними.